A shot in the dark, a past lost in space. Where do I start? The past and the chase. You wanted me down like a wolf, a predator. I felt like a deer in love lights. You love me and I froze in time, hungry for that flesh of mine. But I can't compete with a she-wolf who has brought me to my knees. What do you see in those yellow eyes? 'Cause I'm falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces. Did she lie in wait? Was I bait to pull you in? The thrill of the kill, you feel there's a sin. Lay with the wolves, alone it seems. I thought I was part of you. You love me and I froze in time, hungry for that flesh of mine. But I can't compete with a she-wolf who has brought me to my knees. What do you see in those yellow eyes? 'Cause I'm falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces. I'm falling to pieces. Falling to pieces.
Ваші бурхливі оплески на сцені чемпіон України з велоТриалу, керівник колективу «Ендорфін Шоу» Олександр Старжинський та солістка народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс» Олександра Пелешок. Вау, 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 що це відбувається? Дивіться, що він робить. Останній раз я так, стрибаючи в річку, впав в селі разом з велосипедом. Да, неймовірне відбувалося щойно на цій сцені, так і захотілося в один момент підійти, дістати цю тендітну дівчину, винести на руках, принести додому, але там дружина. <clears throat> Про що це я? В'ячеславе, Віта, як ви там?
Ми готові. Ми готові.
Сашко, ну, по-перше, ми дякуємо тобі за бурю емоцій, так? І дякуємо за те, що не розчавив нашу беззахисну Олександру. Скажи, будь ласка, кому ж на думку спала така ідея стрибати через дівчинку?
Це була спільна ідея наша. Такого ніхто не робив. Вона професіонал у своїй справі, я в своїй. Ми вирішили об'єднати і зробити таке чудове шоу.
Ти плануєш, можливо, їхати, ви плануєте, можливо, їхати на «Україна має талант»?
Я вже брав участь в четвертому сезоні, Саша брала участь в «Танцюють всі», але ми брали участь окремо. Я думаю, якщо ми поїдемо разом, наші шанси збільшаться вдвічі.
Ну що ж, принаймні, ми бажаємо вам успіху. Олександра, скільки часу ти займаєшся на велосипеді, що так майстерно і їздиш, і отак надзвичайно артистично?
Більше 6 років вже. Так, більше 6.
Молодець.
Ну що ж, вітаємо тебе, дякуємо, бажаємо тобі успіхів. І відзвітуйся, будь ласка, з перемогою.